Що ми будемо робити в цьому відео, так це практикуватися у визначенні деяких перетворень. Перш за все, я пропоную пригадати, які в цілому перетворення ми маємо. І так, ми маємо обертання, коли ви обертаєте щось навколо точки. Також ви маєте перенесення, коли ми переносимо всі точки фігури. Звичайно ж, ми маємо відображення, наприклад, у нас є трикутничок, який ми відображуємо відносно прямої. І останнє, але не менш важливе, це стиснення. Коли ми стискаємо нашу фігурку, робимо її меншими, але пропорції лишаються незмінними, або ж навпаки розширення. Це аналогічне до стиснення, тільки навпаки, ми розширюємо нашу фігурку, але всі пропорції лишаються незмінними. І так, я пропоную подивитися, після того, як ми це все пригадали, на нашу задачу. Читаємо її. Яке одне перетворення було застосовано на трикутник А Б С, який ви бачите перед собою, щоб отримати трикутник А', Б', С'? І так, чудово, що у нас тут позначені наші точки. Ми можемо провести ось такі лінії. Я провела лінію від Б до Б'. Поки що мені це не сильно щось дає. Я пропоную провести лінію від С до С'. Як ви бачите, я проводжу абсолютно паралельну лінію, яка буде паралельною і більш за того, вона буде мати однакову відстань. Тобто Б, Б' така ж сама відстань, як і С, С'. Щось нам уже це дає, але пропоную перевірити аналогічно з точечкою А. Від А проводжу лінію до А'. Як ви бачите, всі ці лінії є паралельними і однакового розміру. Відповідно, ми можемо сказати, що у нас тут застосовано перенесення, оскільки, так, дозвольте мені записати, перенесення. Чудово! Як я визначила, що це перенесення? Ми просто взяли всі точки даної фігури і перенесли їх на якусь відстань. Відстань у нас однакова. Ніде немає ніякого повороту, суву, нічого такого немає. Тільки перенесення точечок. Я думаю, тут було зрозуміло. Візьмемо інший приклад. Яке одне перетворення було застосовано до трикутника А Б С, щоб отримати трикутник А', Б', С'? Подивімося. Зробімо перший крок такий самий, як в минулому завданні. Я просто проведу лінію від Б до Б'. Поки що нам це насправді нічого не дає, бо нам немає з чим це порівняти, оскільки ну, це може бути і перенесення, і відображення, коли у нас одна лінія. Поки що трішки складно. Пропоную провести другу лінію між С і С'.
Ось тут уже стає нам більш зрозуміліше, що взагалі відбувається. Як ви бачите, наші лінії не є паралельними. Відповідно, тут немає перенесення фігури. То що ж це може бути? Подивімося, можливо, це все ж таки обертання. І так, з B до B', з С до С' і, відповідно, з А до А'. Як ви бачите, в цілому у нас зберігаються однакові кути, тобто ось такі <laughs> напівокруглі лінії, ми можемо їх сказати, ну, не паралельними, але схожими між собою. Відповідно, з цього ми можемо сказати, що у нас відбулося обертання навколо якоїсь точки. Я підозрюю, що десь ця точка була ось тут, навколо якої ми обертали. Я запишу це як центр. Це не обов'язково робити в цій задачі, просто аби вам було зрозуміліше. Отже, це обертання. Обертання. І все, і ми розв'язали цю задачку. Я пропоную зробити наступну. Наступне завдання виглядає так. Яке одне перетворення було застосовано до чотирикутника А, Б, С, Д, щоб отримати чотирикутник А', Б', С' і Д'? Що ж, зробімо звичайний перший крок. Я пропоную провести лінію від С до С', від Б до Б'. Як ви бачите, у нас лінії хоч і є паралельними, але вони є різного розміру. Тож проведімо від D до D'. Знову ж таки, у нас лінії наші паралельні, але різного розміру. Про що це може свідчити? Я пропоную зробити додаткову побудову, а саме провести ось таку лінію. Коли я її провела, стає більш зрозуміло, що у нас відбувається відображення відносно нашої прямої. Нехай я назву її L. Як ви бачите, якби ми могли б скласти цю картинку по лінії L, то у нас би наклалися наші фігурки одна на одну. Отже, ми можемо сказати, що тут відбулося відображення. Відображення. Супер! Сподіваюсь, це було зрозумілим. І у нас лишилося ще одне завданнячко. Наступне завдання виглядає так. Яке одне перетворення було застосовано до чотирикутника А, Б, С, Д, щоб отримати чотирикутник А', Б', С' і Д'? Перш за все, що кидається в очі, я пропоную порівняти розміри А Д відрізочка та А', Д'. Що ми тут маємо? один, два, три, чотири, п'ять, шість клітинок. Я це запишу. А тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять клітинок.
Наскільки нам відомо, то при відображенні, обертанні або перенесенні розмір фігур лишається незмінним, тобто відстань між точками лишається однаковою. А тут у нас змінилася відстань між точками. Про що це нам говорить? Нам говорить про розтягнення фігури. Як ви бачите, це відбувається абсолютно із усіма відрізочками. Візьмемо, наприклад, А Б і А', Б'. Як ви бачите, він теж у нас збільшився, він у нас розтягнувся. Що тепер нам потрібно зробити, так це знайти центр розтягнення. Де ж він може бути? Я пропоную провести ось такі лінії від початкової фігури та образу фігури. І якщо ми ці всі лінії продовжимо далі, ми їх будемо продовжувати, продовжувати, то там, де вони зійдуться в одну точечку, у нас і буде центр нашого розтягнення. Тобто, дозвольте мені записати, яке ж це було перетворення. Це було розтягнення. Сподіваюся, це було зрозумілим.